А чи знаєте ви, що вас можуть виписати з квартири навіть без вашої згоди? Шок, але це реальність українського законодавства. Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо тему, яка щодня стає причиною сотень конфліктів, судів і, на жаль, зламаних сімей. Мова про те, чи може власник житла виписати людину без її згоди, кого не можна виписати з квартири навіть через суд, і що робити, якщо власник незаконно виписав саме вас. Розберемо як права власника житла, так і тих, хто проживає у квартирі. Отже, які ж правові підстави для зняття з реєстрації, виписки людини з квартири? Власники житла отримали нові можливості для захисту своїх прав після набрання чинності постанови Кабінету міністрів України від 7 лютого 2022 року. Цей документ дозволив знімати особу з реєстрації місця проживання без її особистої присутності та згоди. Відповідно до чинного законодавства, зняття особи з місця реєстрації можна в таких випадках. Особа виїхала на постійне проживання за кордон. Власник житлового приміщення подав заяву про зняття з реєстрації іншої особи, яка фактично не проживає за адресою, але зареєстрована там. Власник приміщення подав заяву про зняття з реєстрації іншої особи з будь-яких інших підстав. Рішення суду про зняття особи з місця проживання у зв'язку з позбавленням права власності на житло або користуванням житлом, про виселення, про зняття із зареєстрованого місця проживання перебування особи, про визнання особи безвісно відсутньою або оголошення її померлою, смерть зареєстрованої особи за особистою заявою особи. Отже, якщо особа не належить до захищених категорій, про них ми поговоримо далі, власник житла може самостійно ініціювати її виписку і що для цього потрібно власнику. Звернутися до Центру надання адміністративних послуг, надати паспорт та документ, що підтверджує право власності на житло, подати заяву та сплатити адміністративний збір. Але є важливий нюанс. Якщо майно належить кільком співвласникам, для зняття з реєстрації особи, яка не є власником, потрібна згода всіх співвласників житла. Але законодавство одразу встановило чіткі винятки. Кого ж не можна виписати з квартири? Це ключовий блок, оскільки саме тут діють найжорсткіші законодавчі обмеження.
Отже, власники та співвласники. Неможливо зняти з реєстрації особу, якщо вона є власником або співвласником житла, навіть якщо вона там не проживає і 10 років. Це правило не залежить від того, як давно людина перестала проживати у квартирі. Далі. Неповнолітні та недієздатні особи. Діти до 18 років неповнолітні. Дитину не можна виписати без батьків, якщо дитина проживає з батьками, виписка відбувається тільки одночасно з батьками. Навіть якщо житло повністю належить одному з батьків, він не може зняти з реєстрації власну дитину без згоди другого з батьків або відповідного рішення. Примусове зняття малолітньої особи до 14 років можливо лише за наявності рішення згоди органів опіки та піклування або рішення суду про втрату права користування. Для дітей-сиріт та підопічних виписка відбувається тільки з дозволу органів опіки та піклування. Для осіб з обмеженою дієздатністю або недієздатних потрібен офіційний представник і згода органів опіки. Також захищені категорії. Звертаю вашу увагу, що власник не має права зняти з реєстрації особу, якщо її відсутність за місцем проживання є тимчасовою та викликана поважними причинами. Зокрема, якщо особа призвана на військову службу, перебуває в полоні, проходить лікування, перебуває у робочому рейсі, відрядженні чи експедиції, перебуває в соціальному закладі для осіб з інвалідністю або у будинку для літніх людей. Але що робити, якщо власник житла зняв вас з реєстрації з порушенням законодавства? Ви не залишаєтесь беззахисними. Перше. Особу, яку зняли з реєстрації, обов'язково інформують про прийняте рішення. Друге. Ви маєте право оскаржити це рішення у суді. Реєстрацію можуть поновити, якщо буде доведено, що були допущені порушення процедури. Особа належить до категорії, яких заборонено виписувати без згоди, наприклад, військовослужбовці або співвласники. Термін оскарження. Строк для оскарження дій власника та адміністратора ЦНАП становить 6 місяців. Які документи потрібні для зняття з реєстрації без присутності особи? Для зняття з реєстрації без присутності особи власнику або довіреній особі потрібно мати при собі такі документи.
Заява на зняття з реєстрації, паспорт або інший документ, що посвідчує особу заявника, довіреність у разі, якщо заяву подає представник, документ, що підтверджує право власності на житло, судове рішення у разі його наявності з вище описаних ситуацій, згода співвласника житла, яка надається особисто або через представника, військово-обліковий документ для громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік або перебувають на військовому обліку, свідоцтво про народження, якщо дитина не досягла 14 років. Рішення про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання прийнято відповідним територіальним органом Державної міграційної служби України або рішення про оформлення документів для залишення на постійне проживання за кордоном. Отже, власник житла сьогодні має право зняти з реєстрації іншу особу без її згоди. Але це право не поширюється на власників, співвласників, мобілізованих військових та дітей. В інших складних ситуаціях, особливо коли мова йде про неприватизоване житло, шлях лежить через суд. Друзі, якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, знання своїх прав – це найкращий захист. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і своїх рідних. Мирного вам неба!